Що може бути більш дивним, ніж сніговик з піску та святкування Різдва на пляжі під спекотними променями сонця? А ось для жителів Австралії та Нової Зеландії це є абсолютно звичною справою. Христос народився, з вами Марія Мельник, і сьогодні ми дізнаємося, як святкують Різдво в цих країнах. Різдвяні традиції в Австралії та Новій Зеландії мають багато спільного з британськими, ірландськими, американськими та канадськими традиціями. Наприклад, в цих країнах також є традиційні різдвяні символи, такі як Санта-Клаус, який їздить на санях з оленями. Також в цих країнах співають різдвяні пісні та роблять різноманітні різдвяні вистави. Однак те, що Різдво припадає на літній сезон, спричинило до розвитку деяких місцевих традицій. Ялинка – це, звичайно, важливий атрибут Різдва цих країн. Проте ви також можете побачити пальми, прикрашені гірляндами та новорічною мішурою. Також популярною є така рослина, як похатукава – це новозеландське різдвяне дерево. А ще оселі прикрашають вінками та живими квітами. Багато господарів приділяють особливу увагу прикрашанню своїх будинків. Різдвяні композиції бувають різні. Дуже часто це велика кількість гірлянд та різноманітних вогників, поєднаних із типовими різдвяними прикрасами, такими як зображення оленів, малюнки ялиночок, різдвяних солодощів. Ввечері зазвичай люди люблять їздити околицями, щоб подивитись на ці різдвяні композиції та прикрашені будинки. Що цікаво, жителі Нової Зеландії під час різдвяного сезону дуже люблять подорожувати країною. Новозеландці витрачають більшу частину своїх коштів на подорожі, тому на Різдво готелі Нової Зеландії повністю забиті місцевим населенням. А ось австралійці, на відміну від новозеландців, більш схильні до святкування Різдва в родинному колі. Традиційно сім'ї збираються за різдвяним обідом. Основні страви – це печена індичка або курка, смажені овочі та салат. А доволі недавно через те, що на Різдво в Австралії спекотно, стало популярним подавати також і місцеву сезонну їжу, таку як холодне м'ясо і морепродукти. Десерти теж подають традиційні, наприклад, пудинг або солодкий пиріг. Проте на столі ви також можете побачити фрукти, інколи навіть доволі екзотичні. Ще одна традиція, яка є дуже популярною в Австралії. Мешканці дуже полюбляють дарувати один одному святкові листівки. Новозеландці та австралійці також мають традицію співати колядки, хоча в них це прийнято називати просто різдвяними піснями. У переддень Різдва у центральні парки великих міст приходять люди для того, щоб виконати різдвяні пісні зі свічками у руках. Колядки при свічках – це традиція, яка заснована у Мельбурні в 1938 році і з тих пір поширилася Австралією та світом. В день Різдва австралійці та новозеландці зазвичай збираються на подвір'ї і святкують, а ввечері йдуть до церкви. Подарунки роздивляються вже зранку 25 грудня, а наступного дня ходять один до одного в гості. Різдвяні розваги в Австралії та Новій Зеландії часто проводять на свіжому повітрі. Наприклад, грають в крикет або плавають у басейні, чи навіть йдуть на пляж. Ну так, погода дозволяє. Отож, Різдво в теплих країнах проходить доволі таки активно. І хоча деякі звичаї збігаються з нашими, є й такі, які здатні нас здивувати. А я нагадую, що мене звати Марія Мельник. Бажаю всім веселих свят. Христос народився. Славімо Його!